Після травми переніс операцію. Цього тижня він з'являється вже як гравець. Це саме сьогодні він на полі. І скільки поєдинку попереднього ігрового тижня за ЧА-ЧА-РАЗ, хоча був у заявці, по-моєму, звитяга 6-5 в активі цього учасника над колективом коміків. Зараз контратака на їх ворота. Лотарєв. Лотарєв, чи зараз точно гратиме? Лотарєв ще ривок і 30-го Сергій Соромецький. Назад, Каменін. Праворуч. Демченко, перед ним Кияниця. Демченко, Демченко. Рішення не проходить, влучає м'яч у Кияницю, підхоплює Варанкін. Ну, удар і гол! Перший гол забиває в цьому матчі Марко Ройс, він же Дмитро Варанкін або в лідери всім матчі 1-0. Каменін із ауту. Максим Андрій Кислиця на власній, але влучає м'яч після одного з виконавців моменту Павла Демченка. Пауза від збірної коміків. Це був класний момент у Павла Демченка. Вдається зараз Андрію Євстігнєєву відриватися від своїх візаві. 3,5 хвилини до перерви. Яцентюк і в ближній м'яч влітає. Забиває Яцентюк свій дебютний гол за Чачу в нашому змаганні. Підопічних Олександра Кульши в цій зустрічі. Ну і пише Артем Антоненко із Денона: випустіть Кульшу. Влітає Павло Демченко. Відбиває 5 Максиму Каменіну за цей асист, друзі. Збірна коміків відповідає своїм голом. Каменін. Демченко помиляється на власній. І ця помилка перетворюється в пропущений третій. Гол забиває Євген Лотарєв.
Для Кислиці, зокрема, піде санкція для Сергія Соромецького зі стану збірної коміків. За Кислицин подивимося далі, чи будуть мати місце подібні епізоди. Зараз Яцентюк іде на чужі ворота. Здорово відбирає м'яча Сергій Кукіль. Каменін треба доводити. Сиротюк грає на виході. Каменін. Не вдалося відразу ж добити. Євстігнєєв повторює. І цього разу з Кукілем. Сергій центром. Золотарєв підставив голову, не доходить між Демченко. Порожні ворота. Гол! Самсонов закотив м'яча у чужі порожні ворота. Друзі, що ж, чи буде знову питання, де був Крючков? Після дуже й дуже тривалого процесу відновлення після травм. Зараз ще один момент із фолом. Власне, і з емоціями, з цими оплесками, то мінімум схвальними вигуками. Не лише з лави запасних, а й з трибун, бо тут ще й Зедвіж на трибунах. І збірна коміків, і ЧА-ЧА-РАЗ ще проти Зедвіж гратимуть у цьому сезоні. Сиротюк тим часом голкіпер розпочинає атаку. І промайнув здорово Кукіля. Ще одного. І удар в ближній. І мінятиметься із Владиславом Сиротюком. От хто не хотів бачити в ролі голкіпера, зараз, можливо, і побачить. Чи замінить? Заміна. Так, заміна. І за це суперники миттєво покарали. Олександр Кульша йде мінятися з Сиротюком. Той Сиротюк забирає, вкинув собі. Віддав на партнера. Скільки? 3 секунди встигнуть. Встигне Хмелюк, він відправляє м'яча у ворота. П'ятий від Чачі. Дмитро Хмелюк, друзі, відзначається. Дмитро Хмелюк встановлює, що? Друзі, ніякого голу. Хмелюк уже.